А, дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале Фейгин Live. Мы проводим очередной эфир с Аристотелем Алексеевичем.
І спочатку Фейгін з Арестовичем на дві-три хвилини, а потім промова від президента Зеленського, в якій глава держави зізнається, йому вже не лише сніданки, а й вечері ніхто не готує.
Нам, чоловікам, коли ми знаходимося поруч зі своїми жінками, завжди постійно треба думати, що ми говоримо в їх присутності, і контролювати кожне своє слово.
Таких жартів в нього зо кілька сотень. Найкращий, говорить Юрій Великий, зібрав у концерті під назвою «The Best» і з ними приїхав до Дніпра.
Обов'язково буде пародія на одного такого Дон, є в них такий Йолоп Дон, який постійно Дон, говорить Дон. Буде така пародія, буде е, дуже класна пародія, вона не на військову тематику, вона на такі, знаєте, вічні теми стосунків між чоловіками, жінками, на теми любові, тому ну, буде, будуть гарні номери.
Комік Юрій Великий каже, нові приводи для дотепних та гострих пародій з'являються щодня, бо з почуттям гумору в українців все добре. Тим більше, якщо цей гумор ще й допомагає збирати кошти на підтримку З С У.
Ми збираємо кошти на дрони для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. <clears throat> За концерт за дві тисячі двадцять третій рік ми вже було багато концертів, десь п'ятнадцять або шістнадцять міст ми об'їхали, в деяких містах ми були, були двічі, в Києві взагалі було чотири концерти, ми зібрали десь триста сімдесят тисяч гривень, на які вже були куплені дрони і відправлені до наших бійців.
Путін, Соловйов, Ківа, Кадиров та Лукашенко – список прізвищ, з яких артист кепкує, чималенькі, і жарти під час війни пародист не вважає недоречними.
До повномасштабної війни у нас були деякі теми табу, це теми смерті, хвороб, я не знаю, там чогось такого, що, що викликає у людей неприємні відчуття. Але стосовно нашого ворога, всі ці теми табу, вони вже для нас перестали бути темами табу. Тому ми шуткуємо для того, щоб, <clears throat> для того, щоб наш ворог і, і люди, які там знаходяться, там, в стані ворога, щоб вони розуміли, хто їми керує.
Глядачі говорять, задонатити на З С У посмішкою – це найпростіший шлях допомоги нашим захисникам.
Хочемо побачити того, ту людину, котра пародує дуже гарно всіх тих людей, котрі причасні до того, що коїться в нашій країні. І ми хочемо підтримати трішки нашу армію, наших хлопців, наше З С У.
Якщо ти не знаєш іще якийсь мільйонний варіант донатів для Збройних сил України, є варіант ось сходити на концерт. І відволікання себе психологічно.
А от з чого точно не буде жартувати, говорить Юрій Великий, це з добрих людей або тих, які потрапили у біду. І додає, вже точно знає, якою буде його пародія на День української перемоги.
Це буде привітання нашого президента. Е, і це буде така пародія, вона буде патріотична, вона буде е, обов'язково смішна. Не, не така, звісно, вибачте на слові, мені, мені угарна, як з, з е, всіх цих покидьків, яких я пародію. Але вона буде класна, я, я в цьому впевнений.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.